Про нашу скелю складено чимало містичних історій та легенд. І не дивно, адже це чи не найтаємничіше місце Житомирщини. Розповідають, що у післявоєнні роки, коли бункер був відчинений, тут загубились діти. Вони пропали безвісти. І іноді, якщо прислухатись, тут можна почути їхні крики або сміх. Є різні версії. Працівники скелі на кожному кроці стикаються з паранормальними явищами. Про свої пригоди розповідали житомирським кореспондентам.
Були з Житомира, приїжджали спортсмени, і я їм проводив екскурсію в нашому об'єкті. До хлопчик, дитя віком десь до 12 років, бачило повністю солдата, живу людину. Ось. Коли він підійшов до мене і сказав: "Дядя, там возле криниці ходить у вас солдат". От, я спочатку не повірив, що він може ходити, жива людина. От. Коли ми з ним підійшли, там нікого не було, а решітка на запасний вихід вона була зачинена.
А нещодавно одна з камер відеоспостереження зафіксувала ось такі кадри. Незбагненно, але факт: хтось, можливо, один з привидів скелі, вирішив покататись. Сьогодні, як бачимо, одиниця техніки на місці і нічим не виказує вранішніх прогулянок, принаймні так здається.
Я думаю, що це міф.
Ви цю техніку не заведете, мабуть, зусиллями всього Коростенського гарнізону. Ви знаєте, який її вік, в якому вона стані.
Там все розібрано.
А звідки ти знаєш, що воно розібрано?
Ну, потому что в одном танке есть дырка, и там все засорено, и там ничего нету.
А якщо все ж таки повірити у містику і допустити, що хтось таки завів артилерійську установку, то діти вважають, що тут задіяна
Росія. Вона ж хоче уничтожити Україну.
Або, вважають хлопці,
Капітан Великої Вітчизняної війни вирішив проїхатись знову на своєму агрегаті і проїхався.
Поцікавились ми і компетентною думкою підполковника запасу Олега Бошакова, начальника управління з надзвичайних ситуацій міської ради, який пильно роздивляється фігуранта містичної історії.
Ну, я скажу, по САУ-152, в принципе, это невозможно, потому что он стоит как макет, уже двигатели уже нету еще, наверное, с 80-х годов, когда его устанавливали, уже сняли. Но те чудеса, как говорят и говорим мы между собой, кто имеет отношение к военно-историческому комплексу «Скала», тех, которые внутри происходят, в принципе, все возможно у нас. И то, что видеокамера запечатлела видеонаблюдение, то оно тоже может быть.
Ситуація нагадує сцену з мультфільму про зачарованого хлопчика, коли місто огортала темрява і всі пам'ятники оживали і виходили на прогулянки.
Кто ты?
Розенбом, Ваше Величество.
А що як і в нашому місті містичне відбувається не лише в межах скелі, а на кожному кроці. І опівночі всі наші пам'ятники, а в нас їх чимало, оживають. І в місті починається зовсім інше життя.